Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, ну блін дощ іде, це капець. Сьогодні 4 січня йде дощ. Вночі йшов сніг. Думав, що взагалі ріпак буде без снігу, але боженька зглянувся, трошки насипав снігу, десь сантиметрів 6 місцями. Ну Тут у нас переметами така всяка історія, ви бачите. Що можна сказати? Чи я задоволений? Ну, сказати ліпше знаєте для агронома, щоб було пів метру снігу і до весни. Але що я задоволений, я вам зараз покажу. Дивіться, яка історія. Зараз йде дощ і сніг зверху стає літром колеги. А що у нас а що робить лід, колеги? що? Він зменшує е промерзання ґрунту. розумієте? Він зменшує е температуру, він тримає. Літ. Це така історія, ви самі розумієте, що він. Е Можна сказати, як діелектрик, який дозволяє утримати ту температуру, яка є, якби законсервувати, розумієте? І зараз йде дощ, їй богу, що йде дощ. Так що на ріпаку, дасть Боженька, бо Боже, все нормально. Зараз він був пухкий сніг. З, ну, Вранці вже зараз день пішов дощ. Ріпак, в принципі, є, але точка росту засипана сніжком. І зараз йде дощ. Ви бачите, ось на, можна на лобовому склі показати, вже таки з порошинками. Тобто, я думаю, буде все нормально. Так що не переживайте за ріпак. Все, що ви зробили, що ми зробили, ми все зробили. Він у нас є наявний, він зійшов, він розвинувся класно. Тепер головне, що ті речі, які від вас і від мене не залежать. Погода, Боже благословіння. І сподіваємося, що у вас у нас все буде гаразд з нашим ріпаком. Так що тримайтеся, успіхів вам!